А ви знали, що першими скейтбордами були звичайні ящики або дошки, до яких прикріплювали колеса? Тому якщо ваш кіт заліз у той самий ящик чи навіть картонну коробку, це може означати те, що він хоче себе відчути справжнім скейтером. Привіт, друзі! З вами я, Діана Гриньків, і сьогодні ми поринемо у світ чудового та екстремального спорту скейтбордингу. Покатаємось? Скейтбординг з'явився у кінці тридцятих років минулого століття у США, а вигадали його серфери, які не могли прожити без катання на дошці, особливо в дні, коли вода була спокійною та без хвиль. Тоді скейтами були звичайні ящики, до яких прикріплювали колеса. Згодом серфери зрозуміли, що ця ідея так собі, чи коти захотіли свої коробки назад, тому довелося використовувати дошки. До речі, людину, яка займається скейтбордингом, називають скейтбордистом або ж скейтером. А дошку для цього заняття майстри називають декою. Дуже важливо підібрати деку правильної овальної форми. Саме від якості, кількості шарів дерева, ширини та товщини скейта залежить абсолютно усе. Від висоти стрибків до складності виконання певних трюків. Наприклад, на вузьких скейтах легше маневрувати, а на ширші легше приземлятися після вдало виконаного трюку. Також скейтбординг стане чудовим заняттям, якщо ви хочете відчути адреналін, а навколо мало місця для спорту та одні багатоповерхівки. Однак усе одно радимо займатися у спеціально відведених для цього місцях на майданчиках для скейтбордингу, де є гірки різної висоти та складності, після катання на яких виникає відчуття, ніби ви зібралися на високу гору. Такий вид катання на майданчиках називається стріт, що в перекладі з англійської означає вулиця. Дотепно, еге ж? Також можна кататися в боулі. Це місце для катання, що нагадує форму чаші. Тут можна робити різні стрибкові трюки на великих швидкостях із певною кількістю повторень. А ви знаєте, як виник найбільш видовищний вид катання на скейті? Це було у шістдесятих роках у Каліфорнії під час посухи. Тоді всі басейни пустували, а скейтбордисти почали там кататися у своє задоволення. Так виник вейт – напрям скейтбордингу з усіма тими неймовірними трюками. До речі, ще п'ятдесят років тому скейтбордистам не було де кататися, тому вони це робили у торгівельних центрах, через що виникло негативне ставлення до даного спорту. Скейтбординг – це все-таки корисний вид спорту. Під час катання у скейтерів розвиваються м'язи, покращується концентрація уваги, а також впевненість у собі. Від користі до рекордів, що вражають. Ми всі знаємо, що скейтбординг – це про швидкість та висоту. Що ж, професійні скейтери нам це довели. Ось так скейтбордист Арон Гомокі встановив рекорд, пролетівши на скейті над двадцяти п'ятьма сходинками. Це майже чотири з половиною метри. Ви можете лише це уявити? А інший скейтер, Денні Вейн, встановив світовий рекорд, підлетівши на скейті на висоту у сім метрів.
Скейтбординг став настільки популярним, що він започаткував власний жанр музики, який називається скейт-панк. Це поєднання панк-року з хардкором. Звучить цікаво. Тому, якщо хочете спробувати якийсь новий та екстремальний вид спорту, скейтбординг – це прекрасний варіант. Головне не забувати про правила безпеки. Ну а з вами була я, Діана Гриньків. До зустрічі!